Сьогодні у Свято-Миколаївському кафедральному соборі Кременчука відправили панахиду за померлим воїном Антоном Зотовим.
Навчався у Кременчуцькій гімназії номер 20, працював будівельником. Призваний на військову службу під час мобілізації 3 травня 2024 року. 22 січня 2025 року помер. Причина смерті – хронічна ішемічна хвороба серця. Царство небесне нашому військовослужбовцю.
Антон свого часу багато працював, але коли Україна покликала, він без вагань став на захист кордонів нашої батьківщини. Проводила в останню путь героя його сестра.
Отзывчивый, наївний, всім вірив. Добра була людина і пішов він, мабуть, сам. Ну, якщо він не сповістив, бо він знав, що мені це буде тяжко навіть спати, знати, що він там десь воює на фронті. В Києві це була 5-та штурмова київська бригада.
Поховали воїна на Свіштовському кладовищі у меморіальному секторі почесних поховань захисників і захисниць України. Вічна слава Антону Зотову. Дмитро Цирюльник, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.